Говоримо про транспорт речовин через мембрани. Кожна жива клітина має отримувати з навколишнього середовища матеріали для біосинтезу, виробництва енергії, виділяти якісь продукти метаболізму. І деякі неполярні сполуки можуть розчинятися в ліпідному бішарі, перетинати мембрану самостійно, але, як ми вже говорили, полярним або зарядженим речовинам або йонам завжди необхідна допомога мембранних білків. В деяких випадках мембранний білок просто полегшує дифузію речовини за градієнтом концентрації, але частіше транспорт відбувається проти градієнту концентрації, електричного заряду або і того, і іншого. І в цих випадках речовини мають закачуватися, да, в клітину за допомогою певних процесів, які вимагають затрат енергії. Ця енергія може надаватися безпосередньо від гідролізу АТФ, може бути отримана при русі іншої речовини за електрохімічним градієнтом. Йони також можуть пересуватися через мембрану, через йонні канали. Ці канали утворюються білками, або, наприклад, їх можуть переносити йонофори. Це невеличкі молекули, які екранують заряд йонів і дозволяють їм дифундувати через ліпідний бішар. Дуже рідко буває таке, що рух малих молекул не опосередкований білками. Зазвичай рух малих молекул через плазматичну мембрану опосередковується білками, такими як трансмембранні канали, переносники або насоси. В клітинах еукаріотичних організмів різні компартменти містять різні концентрації метаболітів і йонів, і вони мають переноситися через внутрішньоклітинні мембрани безпосередньо під жорстким регулюванням, яке відбувається за допомогою білків. І зараз ми почнемо з найпростішого, з пасивного транспорту. Коли два якихось водних компартменти, що містять різні концентрації розчиненої речовини або йону, розділені проникною якоюсь перетинкою, мембраною, розчинена речовина може рухатися через мембрану за механізмом простої дифузії від області з більшою концентрацією в область з меншою концентрацією до того часу, поки концентрації в обох компартментах не вирівняються.
Коли іони протилежного заряду розділені мембраною, виникає так званий трансмембранний електричний градієнт, який називається мембранний потенціал. Таким чином, напрямок, в якому заряджена речовина спонтанно рухається через мембрану, залежить від хімічного градієнта, тобто різниці в концентраціях речовини, і від електричного градієнту. І ці два фактори разом називаються електрохімічний градієнт або електрохімічний потенціал. І такі процеси відповідають другому закону термодинаміки, який ми можемо озвучити так, що спонтанний розподіл молекул характеризується максимальною неупорядкованістю і найменшою енергією. Щоб пройти через ліпідний бішар, полярна або заряджена речовина передусім не має взаємодіяти з молекулами води в своїй гідратній оболонці. Потім воно має дифундувати на досить такі великі відстані, приблизно 3 нанометри, через розчинник, яким є ліпід, а ліпід є для нього поганим розчинником. Відповідно, енергія активації такого процесу, тобто переносу полярної речовини через бішар, настільки велика, що чисті ліпідні бішари фактично непроникні для полярних та заряджених частинок протягом часу. Навіть цей час може перевищувати там періоди клітинного росту і клітинного поділу. Тобто це досить таки великий час. Так, і властивість мембранних білків є знижувати енергію активації транспорта полярних сполук і іонів. Ми вже з вами стикалися з терміном енергія активації, коли говорили про ферменти. Да, ми говорили, що ферменти, а ферменти по факту є білками, що ферменти знижують енергію активації. Тут же білки, які відповідають за полегшену дифузію, за пасивний транспорт, не є ферментами в тому сенсі слова, який ми вкладали в термін ферменти, тому що їхні, на кшталт субстрати переміщуються з одного компартмента в інший, але не змінюються хімічно. Тобто мембранні білки просто пришвидшують рух через мембрану речовин шляхом полегшення дифузії. І такі білки називаються транспортерами або можуть їх ще називати пермеази. Транспортери, вони пронизують ліпідний бішар декілька разів, утворюючи такий трансмембранний канал, який йде паралельно гідрофільним амінокислотним ланцюжкам. І канал надає ось цьому специфічному субстрату альтернативний шлях переміщення через ліпідний бішар без необхідності розчинятися в останньому. Як результат, ми маємо збільшення на декілька порядків швидкості трансмембранного переходу субстрату.
І транспортери за їх структурою групують зазвичай у суперродини, один з яких це є переносники. Переносники є дуже стереоспецифічними, каталізують транспорт при швидкостях нижче, ніж швидкість простої, да, вільної дифузії, і мають здатність до насичення. Тобто вони такі самі, як і ферменти в цьому плані. За деякої концентрації субстрата вони максимально насичені, і подальше збільшення концентрації субстрата в лапках, да, не призводитиме до збільшення швидкості транспорту. Що стосується каналів, канали <laughs> зазвичай роблять можливими трансмембранний перехід з більшими швидкостями, і причому збільшення буває там в декілька порядків разів більше, ніж процес звичайної дифузії. І ось така класифікація, да, коли ми там розділяємо на переносники і канали, ну, це якби досить таки грубо, але як є. Деякі переносники просто полегшують дифузію за градієнтом концентрації, тоді ми їх називаємо пасивні переносники або пасивні транспортери. Активні транспортери можуть переміщувати субстрати через мембрану проти градієнту концентрації, але проти градієнту концентрації, як ми пам'ятаємо, за все треба платити. Да? І коли у нас активні транспортери працюють, вони використовують енергію, яка виділяється або безпосередньо в якійсь хімічній реакції, це будуть первинні активні транспортери, або деякі спряжують транспорт свого субстрату, да, з поглинанням енергії, яка направлена в іншу сторону. Да, тобто у нас транспортується один субстрат, а ми потихеньку транспортуємо разом з ним інший. І зазвичай ці два транспорти можуть бути направлені в іншу сторону. Це так звані вторинні активні транспортери. На малюнку перед вами один з транспортерів, який ми з вами вже сьогодні на попередньому занятті ми з вами згадували. Це транспортер глюкози в еритроцитах, який забезпечує пасивний транспорт. На верхньому малюночку показано, як розташовані трансмембранні спіралі, що їх всього 12, а на другому малюнку показана кругова діаграма, яка показує розташування саме полярних, неполярних амінокислотних залишків на поверхні спірального сегменту. Про цей транспортер ми з вами вже говорили. Чому?
Тому що він дуже сильно реагує на сигнал у вигляді інсуліну. Коли у нас немає здатності звільнювати, вивільняти інсулін і, відповідно, не починати роботу транспортеру глюкози, у нас знижується швидкість надходження глюкози в м'язи і в жирову тканину. І, власне, наслідком цього є довгий рівень зберігання високого рівню глюкози в крові. В принципі, цей процес лежить у нас і в основі теста на толерантність до глюкози, коли діагностують діабет. І ми вже з вами говорили, що ось цей переносник глюкози вивільняється у вигляді разом з везикулами, да, в процесі такого екзоцитозу, як відповідь на інсулін. Ще один приклад такого транспорту ми з вами сьогодні згадували, коли говорили про аквапорини. Так, і зараз ми переходимо до трьох основних класів транспортних систем. Транспортери можна також розкласифікувати за кількістю речовин, субстратів, які вони переносять, і за напрямком, в якому кожен з субстратів транспортується. Наприклад, це уніпорт, симпорт і антипорт. Коли ми говоримо про уніпорт, ми говоримо, що транспортер несе тільки один субстрат. Наприклад, транспортер глюкози в еритроцитах. Бувають у нас також котранспортні системи, які одночасно можуть переносити дві речовини через мембрану. Якщо два субстрати рухаються в одному напрямку, ми це будемо називати симпорт. Якщо ж вони рухаються в протилежних напрямках, ми це будемо називати антипорт. Але симпорт і антипорт обоє є прикладом котранспорту. І перейдемо, розглянемо з вами трішечки активний транспорт. Коли ми говоримо про активний транспорт, ми говоримо, що він призводить до переміщення речовин проти градієнту концентрації або проти електрохімічного градієнту. Тобто ми спостерігаємо накопичення речовин в концентраціях вище рівноважних.
Активний транспорт завжди ендергонічний. Що це означає? Що він термодинамічно невигідний. Як завжди, ми платимо за нього енергію. І відбувається він тільки при спряженні, або прямому, або непрямому спряженні з якимось екзергонічним процесом. Тобто це процес, в якому виділяється або там утворюється, або поглинається енергія. Наприклад, це може бути поглинання сонячного світла, якісь реакції окиснення, розпад АТФ і так далі. При первинному активному транспорті накопичення речовин спряжене безпосередньо з екзергонічною хімічною реакцією. Наприклад, таке як розщеплення АТФ до АДФ і фосфатного залишку. І ви можете побачити, що первинний активний транспорт – це малюнок зліва. У нас іде розщеплення АТФ і закачується речовина проти речовина Х або якась частинка Х проти градієнту концентрації. Коли ми говоримо про вторинний активний транспорт, він відбувається, коли якийсь ендергонічний процес, який ми говоримо ще вгору, да, спряжений з якимось екзергонічним потоком іншої речовини, але ця інша речовина колись була теж закачана умовно нагору за допомогою первинного активного транспорту. Тобто перед вами малюнок, який показує транспорт при гідролізі, первинний активний транспорт при гідролізі АТФ, і вторинний активний транспорт на кшталт транспорту іона натрій плюс, який колись був закачаний в результаті первинного активного транспорту. Всім нам знайомий термін натрій-калій АТФаза. Да? Тобто АТФаза, саме ось це закінчення говорить про те, що це перед нами фермент. І коли ми говоримо про натрій-калій АТФазу і взагалі АТФази загалом, АТФази теж мають свою класифікацію. І натрій-калій АТФаза відноситься до так званих АТФаз П-типу. Тобто, коли у нас відбувається транспорт іонів натрію і калію, АТФаза піддається фосфорилюванню. Найбільш вивченою з цих АТФаз є кальцій 2+ АТФаза, але зазвичай в шкільному курсі ми говоримо про натрій-калій АТФазу. Знову ж таки, перед вами механізм такий Той, що припускають, да, тобто ми не впевнені, що він такий точно, але вчені припускають, що ось так це відбувається. Ось цей котранспортер, він спряжує фосфорилювання дефосфорильованого амінокислотного залишку з одночасним рухом натрій плюс і калій плюс проти градієнтів їхньої концентрації. Значить, простежимо події згори донизу. Перша подія – це транспортер зв'язує три йони натрій плюс всередині клітини. Далі у нас відбувається фосфорилювання, яке полегшує роботу цього переносника. За рахунок фосфорилювання у нас транспортер змінює свою форму і відкривається умовно на інший бік мембрани. При цьому звільнюються три йони натрію назовні і приєднуються два йони калій плюс. Відповідно, потім, після того, як приєдналися два йони калію, у нас відбувається зворотній процес. У нас відбувається процес дефосфорилювання, тобто фосфатний залишок прибирається, і наш переносник повертається до такого вигляду, в якому він був перед початком циклу. І при цьому звільнюються два йони калій плюс. На кожну молекулу АТФ, яка перетворюється на АДФ і фосфатний залишок, зазвичай з клітини виносяться три йони натрію, і в клітину заходять два йони калій плюс. І це процес дуже і дуже важливий. Чому? Тому що у нас відбувається електрогенний процес, тому що ми по зарядах нерівноцінну кількість виносимо і заносимо в клітину. Це призводить до того, що на клітинах, це у тварин, в основному у тварин ми розглядаємо, утворюється мембранний потенціал, який має менше значення всередині клітини у порівнянні з значенням ззовні. І ця властивість характерна для багатьох клітин, а для проведення нервового імпульсу це взагалі мега важлива річ. Так, але ми все одно пам'ятаємо, що у нас організми на ось це перекачування натрію і калію виділяють 50% всієї енергії у стані спокою.
Наступна АТФ-фаза нам всім теж зовні знайома. Це у нас АТФ-фаза F-типа. Це у нас зворотня АТФ-залежна АТФ-фаза, яка є протонним насосом. У нас такі АТФ-фази каталізують трансмембранний перенос протонів проти градієнту, що приводиться в дію в результаті гідролізу АТФ. Реакція, яка у нас каталізується такими АТФ-фазами, є зворотньою. Тобто протонний градієнт може постачати енергію для того, щоб запустити реакцію синтезу АТФ, і такі АТФ-фази ми можемо називати АТФ-синтазами. Такі реакції ми можемо зустрічати в хлоропластах при фосфорилюванні, а також у деяких еубактерій і археїв. І градієнт протонів нам необхідний для запуску синтезу АТФ. Він утворюється в результаті діяльності інших протонних насосів, які отримують енергію або в процесах окиснення якогось субстрату, або захоплюючи енергію сонячного світла. І буквально пару слів я скажу про АБЦ-транспортери. Це у нас така велика група транспортерів, які залежать від АТФ. Вони можуть викачувати і амінокислоти, і якісь пептиди, і білки, і іони металів, і різні гідрофобні сполуки, які завгодно. Найцікавішим таким і найнеприємнішим таким транспортером є мультипрепаратний транспортер, якщо його можна так назвати, да, мультиліковий транспортер, який відповідає за стійкість певних пухлин до дії протипухлинних препаратів, які для деяких пухлин можуть бути досить ефективними, а для деяких ні. Чому? Тому що цей транспортер, він може викачувати просто ці ліки з клітини і попереджати накопичення їх в пухлині, блокуючи якісь терапевтичні ефекти. І ось ці АБЦ-транспортери, вони можуть бути чутливими до субстрату, да, тобто каталізувати, переносити певний субстрат, а деякі не дуже розбірливі можуть переносити декілька субстратів. З такими АБЦ-транспортерами ми з вами вже зустрічалися, це так звані фліпази, які можуть переносити в переносі фліп-флоп, переносити фосфоліпіди, наприклад, на зовнішній шар бішару ліпідного.
Так, і ми можемо ще сказати ось що, що вторинний активний транспорт у нас отримує енергію за рахунок іонних градієнтів. Тобто, коли ми транспортуємо натрій плюс або H плюс, вони, накопичуючись, можуть забезпечувати рушійну силу для котранспорту інших речовин. І багато типів клітин містять такий приклад котранспорту у бактерій, у еукаріот, у багатьох. Наприклад, у нас в епітеліальних клітинах кишечника глюкоза, деякі амінокислоти можуть накопичуватися шляхом симпорту з рухом натрій плюс за градієнтом, який був створений після того, як спрацювала натрій-калій АТФаза. І у нас поверхня клітини кишечного епітелію вкрита мікроворсинками, які, по-перше, збільшують площу всмоктування, да, яка направлена у бік кишечника, а енергія, необхідна для цього процесу, утворюється з двох джерел: більш високої концентрації натрію ззовні, ніж всередині, це у нас хімічний потенціал, і трансмембранний потенціал, який від'ємний, да, негативний на внутрішній стороні мембрани. І тому натрій засмоктується всередину. Тобто, з одного боку у нас натрій разом з глюкозою заходить за градієнтом концентрації, а з іншого боку у нас уже сидить і працює натрій-калій АТФазу. І ще один такий цікавий факт про іонні градієнти для активного транспорту і збереження енергії. Як ми вже сказали, вони дуже важливі. І у нас існують речовини, які здатні розрушувати, не розрушувати, порушувати, да, іонні градієнти, будучи для клітин отрутами. Причому деякі такі отрути є специфічними для деяких мікроорганізмів. Наприклад, валіноміцин є досить таки ефективним антибіотиком. Чому? Тому що він оточує іони калій плюс, при цьому нейтралізує його заряд і працює як такий, не знаю сказати, переносник-челночник, да, який носить калій через мембрану за градієнтом концентрації, зменшуючи цей градієнт. І завдяки цьому порушується мембранний потенціал у бактерій, і валіноміцин працює як антибіотик. Ще про одні системи ще раз пригадаю, ми з вами говорили про аквапорини, які утворюють пори для проходження води.
Аквапорини у нас дуже важливі, коли ми говоримо про утворення сліз, про утворення сечі, про утримування води в нефронах і так далі. У нас є дуже велика кількість подібних білків, як аквапорини. Так, ну і в принципі буквально на прощання пара слів про йон-селективні канали. Йон-селективні канали, вони мають специфічний механізм переносу неорганічних іонів через мембрани. Йонні канали разом з йонними насосами, скажімо так, визначають проникність плазматичної мембрани у відношенні деяких йонів, та? І вони контролюють концентрацію йонів в цитозолі і мембранний потенціал. Це дуже важливо для передачі сигналу у нейронах, коли у нас відбувається миттєва деполяризація мембрани, потім повертається поляризація і так далі. Ці процеси ми з вами трішечки розглянемо на наступній парі, коли будемо говорити про передачу сигналу в сенсорних системах. Ну і, в принципі, неприємність, знову ж таки, про йонні канали, що у нас йонні канали, якщо вони мають певні дефекти, вони можуть призводити, да, до дуже серйозних захворювань. Наприклад, якщо ми маємо якусь мутацію в гені для натрій плюс йонного каналу, да, то людина може отримувати тимчасові паралічі в м'язах, м'язи можуть, скажімо так, дерев'яніти. Є токсини, які діють на йон-селективні канали, наприклад, це може бути там тетродотоксин, який саме діє на натрій плюс канали, і іже з ними є деякі молюски, тубокурарин і так далі. Ці всі речовини діють на канали, що переносять йони. Отже, що ми маємо пам'ятати, що для того, щоб переміщувати полярні речовини і йони через мембрани, необхідні переносники або транспортери. Одні з них будуть полегшувати пасивну дифузію, інші будуть відповідати за активний рух речовин проти градієнту концентрації. Переносники, як і ферменти, хоча не є ферментами, мають насичуваність, є стереоспецифічними, тобто вони дуже реагують на ізомерію, на розташування частинок в просторі. Транспорт такий може бути як пасивним, так і активним. Активний транспорт ми розподіляємо на первинний, це під дією АТФ, і вторинний, коли у нас відбувається якесь спряжене перенесення за рахунок енергії іншої реакції.
Далі ми сказали з вами про натрій калій АТФазу, яка відповідає за різницю між концентраціями натрій плюс калій плюс всередині клітини і ззовні клітини. І цей градієнт може використовуватися як джерело енергії для різних процесів вторинного активного транспорту. Ми з вами поговорили про різні типи АТФАЗ, згадали АБЦ-транспортери, про які вже згадувалося в попередній парі, поговорили про іонофори, це жиророзчинні молекули, які зв'язують специфічні йони і пасивно переносять їх через мембрани, ніби екрануючи заряд йону. Поговорили про аквапорини, да, це білки, які створюють на кшталт каналів для води в клітину. І поговорили з вами про іонні канали, які утворюють такі пори, через які можуть пересуватися йони, рухаючись за електрохімічним або за хімічним градієнтом концентрації. Ось ці іонні канали, вони можуть бути насичувані і мають дуже-дуже велику швидкість потоку йонів через них.